Про банк крові, а з широкомасштабним вторгненням потреби як серед цивільних, так і військових в цьому питанні значно зросли, на жаль, але не на жаль, чимало, справді, як ти слушно зазначила, українців, які охоче можуть поділитися своєю кров'ю з тими, хто її конче потребує. Власне, на цю та іншу тему поговоримо з Оленою Малигон, директором Харківського обласного центру служби крові. Вітаю вас.
Добрий день.
Щойно от почули від наших колег, які в Києві працюють, що в деяких регіонах, зокрема там в Запоріжжі, наприклад, є питання з потребою і з поповненням банку крові. Яка ситуація є в Харкові, в Харківській області? Я ж знаю, що ваш центр забезпечений не лише місто, але й весь регіон. В цілому, наскільки активні містяни, наскільки вони активно здають свою кров?
Харківський обласний центр служби крові в повному обсязі забезпечує всі заявки лікувальних закладів охорони здоров'я саме в компонентами крові. Звісно, завжди є потреба в крові та її в компонентах, але треба пам'ятати, що пріоритетним під час війни є все-таки здача цільної крові, з якої виготовляють компоненти, а не плазми. Тому я закликаю всіх громадян здавати саме цільну кров для потреб ЗСУ, для того, щоб ми рятували життя.
Давайте одразу поточнимо, що значить цільну кров. Тобто людина хоче здати кров, так? Там двічі, раз на 2 місяці це можна зробити.
Так.
Вона приходить і хоче, я здати цільну кров, чи людина, яка цим опікується питання, має їй запропонувати, що саме треба зробити?
Є різні види донорства, є види, коли донори здають цільну кров, і ми виготовляємо з неї компоненти, а є донорство клітин крові і плазми крові.
Угу.
Тому плазма – це взагалі окремий компонент, тому ми закликаємо громадян здавати саме червону кров для того, щоб забезпечувати поранених, цивільних, військових і своєчасно надавати допомогу.
Угу.
Саме в цій крові є дефіцит.
Я, до речі, хотів би нагадати нашим глядачам, що ми в наших ефірах робили цілі спецпроекти в Києві, зокрема, говорили про те, що справді кров треба здавати, як працюють столичні центри крові, говорили про трансфузіологію, власне, про трансплантацію. Це все було в наших ефірах, але от безпосередньо щодо ваших потреб, ми ж можемо ще ділити кров на групи, знаємо, що є там перша, друга, третя, четверта.
Так, так.
Якої більше потребуєте ви?
Ми потребуємо донорів всіх груп крові, але, звісно, донори негативних груп крові іноді входять в категорію дефіциту, тому що в популяції цих донорів менше.
Угу.
Тому ми закликаємо всіх громадян, щоб вони планували свої донації, особливо з негативними групами крові, і постійно поповнювали запаси крові, тому що компоненти крові і сама цільна кров має обмежений термін придатності.
А з широкомасштабним вторгненням чи змінилися підходи в заборі крові, можливо, там в промоції взагалі цього дійства? Да? Можливо, ви якось популяризуєте цю історію там через флаєри, через роботу з там студентами, не знаю, там на підприємства приходити, і наскільки активними є містяни, власне, як вони долучаються до цього процесу?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати за співпрацю і підтримку. Це Харківська військова адміністрація, це Харківська обласна рада, це Департамент охорони здоров'я, це Національний центр трансплант-координації, це суб'єкти системи крові сусідніх регіонів, це всі великі громадські об'єднання, це організовані колективи, за те, що вони долучаються, і донори за те, що вони долучаються до здачі крові. Дійсно, у нас є така мета досягнути корпоративного донорства. Це коли великі організації долучаються і стають нашими постійними донорами. Ми дуже радіємо, коли до нас приходить первинний донор, і наше завдання перевести його вже в категорію постійного донора, щоб він прийшов у нас, дав в два рази і більше.
А що значить первинний донор, не первинний донор? Тобто як можна людину залучити до цього процесу на постійній основі? Тому що, ну, от знаємо, що там є якісь оголошення, наприклад, такий-то центр потребує або такі-то військові частина потребує крові. Зробіть це в цей день. Як зробити так, щоб людина повернулася, здала ще раз кров за 2 місяці і робила це повсякчас періодично?
Уже в 2024 році був прийнятий такий документ на рівні держави – це стратегія добровільного безоплатного донорства. В центрах крові створюються такі рекрутингові відділи, структурні підрозділи, і саме вони вже починають напрацьовувати і формувати штат цих постійних донорів. Тобто вони виходять на великі організовані колективи, вони проводять просвітню роботу. Ми досить активно під час війни почали працювати в соціальних мережах, і донори досить гарно відкликаються. І на сайтах суб'єктів системи крові досить багато інформації для донорів, щоб вони могли прочитати і не боятися. І там знаходяться і відгуки. І донори, коли читають, що це не боляче, що це не страшно, що це по часу досить швидко, то вони досить гарно долучаються до донорства.
Ну, у вас є такий досвід і практика. От, наприклад, минулоріч ви відкрили в одному з торгівельних центрів пункт на постійній основі, який працює. А чи є така ідея затребувана серед містян? І, ну, скажімо так, друга частина запитання – це ж корисно ще й для самого донора. Тобто от про цей аспект кілька слів скажіть.
Так. Дійсно, восени 23-го року ми відкрили в Нікольському наш пункт забору крові, який працює в виїзних умовах, і наблизилися більше до донора. Але служба крові працює в стаціонарних і в виїзних умовах. Тому на сьогодні ми працюємо в Нікольському і виїжджаємо в найближчі і найвіддаленіші пункти та райони нашої області. І плануємо створити ще одну додаткову виїзну бригаду для того, щоб все-таки наблизитися і щоб кожен громадянин, який хоче бути донором, у нього була така можливість. Тому що не у всіх є можливість доїхати до міста.
Я хотів би наголосити на тому, що, ну і ви про це вже сказали, що здавати кров конче необхідно і важливо, і це справді місія як для цивільних, для військових наших, але так само це важливо і для кожної людини, тому що при кожній здачі крові, по суті, клітини крові вони оновлюються, і ви за фактом перезапускаєте свій організм і даєте йому новий поштовх для того, щоб забезпечити власне життя.
Так, донорам низький уклін, всім донорам Харківщини, любий донорський фронт Харківщини, ви неймовірні. Ми любимо вас і приходьте, будь ласка, до нас, ми вас чекаємо.
Так, ми вас чекаємо і ми дякуємо, що ви завітали до нас у студію, зробили цей заклик і дякуємо за вашу роботу. Вам гарного дня. Нагадаю, що у нас в студії тут на цій виїзній локації в підземці в Харкові була Олена Малигон, директор Харківського обласного центру служби крові.